Олександре, дуже важлива, напевно, перемога сьогодні поновити чемпіонат виграшем. Які відчуття?
Да, так, дуже важлива перемога, але дуже тяжка була перемога.
Перший тайм, можна сказати, не так, да, впевнено виглядали. Добре, що забили бистрий гол, але другий, я вважаю, що повністю ми контролювали гру.
Гол плюс пас, таку спрагу відчував до гри після вояжу до збірної.
Ну, я завжди відчуваю, але сьогодні вдалося забити, віддати асист. Я дуже задоволений, що допоміг команді перемогти.
Як команда готувалася до цієї гри лише поступово? Ось збірники поверталися один день, другий, ну, дехто взагалі напередодні гри приїхав. Наскільки це ускладнювало, можливо, підготовку, наскільки було готуватися важко?
Ну, хлопці ж там не сиділи, я думаю, вони також тренувались. Тим паче і Піхальонок, і Гуцуляк сьогодні відзначилися. Тому, значить, <laughs> добре вони підготувалися. І ми також багато працювали в паузі, зіграли товариський матч, який пішов нам на користь сьогодні.
Наскільки додало команді впевненості чи варіативності якоїсь те, що повернулися декілька травмованих гравців?
Ну, це дуже важливо для нас, тому що у нас були тільки молоді гравці, хлопці. Так, у них багато бажання, досвіду ще не вистачає, нам потрібно ще й досвід, щоб <laughs> нам допомагав. Зараз всі вернулися, і Макс Третьяков, і Лєднік, Богдан Сват. Багато хлопців поверталися, я думаю, нам тільки легше від цього буде.
Дуже задоволений, що сьогодні виграли, тому що нам необхідна була ця перемога для нашої впевненості. І радий повернутися саме в такий момент. І хлопці підтримали, і хочу подякувати клубу за добре організовану реабілітацію. Тому радий повернутися на поле. 7 місяців не з'являвся на полі, мабуть, навіть більше. І я би був задоволений і на 3 хвилини вийти, тому задоволений.
Так вийшло, що навесні ми поки що виграємо на виїзді. Співпадіння чи є проблеми з тим, щоб розкривати там чужу оборону, наприклад, чи якісь ще інші об'єктивні причини на це?
Та немає якихось причин, так просто виходить, треба налаштовуватись на наступну гру з Зорею і перемагати. Буде теж у нас кожен матч дуже важливий і тяжкий, тому треба готуватися.
Кожна гра важлива і треба набирати хід і тримати цей рівень, не збавляти.